Відео стосовно можливостей звичайних автомобільних денних ходових вогнів, придбаних в Аврорі. Так виглядає упаковка. Має дві планки по 3 Вт. Так виглядає сама планка. Трохи модернізувавши саму планку модуль, додав два магніти, завдяки чому є можливість кріплення на будь-якій металевій поверхні. Холодильник, бойлер, витяжка тому подібне. Вся система зібрана таким чином, щоб мінімізувати втручання та свій час на перевірку заряду акумулятора. А саме, блок живлення при нестачі живлення від мережі 220 вольт переходить на 12. В той час при появі 220 переходить в режим зарядного пристрою до того моменту, як акумулятор набере свою ємність. Після цього стає в режим очікування з періодичним зарядженням акумулятора в разі необхідності. Зараз продемонструємо. Є живлення від мережі 220 вольт, вся система увімкнена, все працює. Імітуємо нестачу живлення. Навіть так. Система продовжує працювати до повного розряду акумулятора. І поява живлення. Все повністю працює.